І продовжуємо тему корупції, яка квітне буйним цвітом на великих державних інфраструктурних проектах. В Україні відгомонів чемпіонат Європи з футболу, найкоштовніший за усі попередні подібні турніри. Саме час рахувати гроші. От тільки суми доходів, отриманих від туристів-уболівальників, не порівняти із астрономічними сумами, витраченими на підготовку до турніру. За словами головного відповідального за підготовку до Євро-2012 віце-прем'єра та міністра інфраструктури Бориса Колеснікова, Україна на це витратила 5 мільярдів доларів, а заробила лише 1 мільярд. Левова частина цих витрат – це будівництво доріг. А ось найбільша частка з цих А от найбільшу частку з цих підрядів отримала одна фірма, наближена до того ж таки віце-прем'єра Колеснікова. Півроку тому ми розповідали про цю історію. Давайте пригадаємо її і продовжимо розмову у студії про корупцію на великих будівництвах.
Сьогодні по всій Україні розгорнулися ремонти та будівництва доріг до Євро-2012. Хто знає, можливо, колись наші нащадки називатимуть це дорогами Януковича. Але те, як це відбувається сьогодні, варто особливої уваги журналістів. Сценарій традиційний для наших днів. Є фірма, яка користується особливими преференціями. Поки інші готуються до тендерів, проводять зустрічі та переговори, вона працює, бо кожен новий прокладений без конкурентів кілометр доріг гарантує їй надприбутки. За останні півтора року просто фантастичну кількість інфраструктурних замовлень від держави отримує одна компанія – «Альтком», зауважують фахівці.
За 2010 рік її виручка валова становила близько 2 мільярдів гривень. В цьому році, це тільки те, що зафіксовано в віснику державних закупівель, її державні підряди склали вже суму близько 5 мільярдів гривень на рік.
Список держзамовлень, які останнім часом виконує чи виконала компанія «Альтком» та її структури, справді вражає. Реконструкція аеропорту Донецьк, реконструкція та добудова аеропорту Львів, реконструкція аеропорту Харків, будівництво стадіону «Арена Львів», реконструкція траси Знам'янка-Луганськ-Ізварине, будівництво окружної дороги навколо Донецька, реконструкція траси Запоріжжя-Донецьк, ремонт ділянок траси Одеса-Мелітополь-Новоазовськ, розбудова доріг навколо Донбас-Арени у Донецьку, реконструкція траси Львів-Краковець. Усі ці об'єкти у рамках підготовки до Євро-2012, іміджевого для країни проекту, під який український уряд виділяє скажені гроші.
Такі досягнення, ну, вони не могли б відбуватись, якби не було якогось певного родства душ між власниками Альткому і нинішньою владою.
До речі, кошториси постійно зростають на десятки й сотні мільйонів гривень. Компанія «Альтком» лише за 11 місяців 2011 року отримала держзамовлень на 6,5 мільярдів гривень. Конкуренти мали б кусати лікті від заздрощів і волати про несправедливість. Натомість тиша.
Публічно жодного прояву якогось там спроби оскарження чи щось такого, або невдоволення з боку учасників ринку не було. Тобто таке враження, що всі проковтнули цю пігулку від донецького віце-прем'єра і донецької компанії і змирились з тим, що це відбувається.
Обсяги робіт збільшилися у рази одразу після зміни влади у березні 2010 року. Наприклад, Альткому миттєво передали будівництво стадіону та аеропорту у Львові, які вів «Азов-Інтекс» Сергія Тарути, у наказовому порядку. Бо за нової влади компанії «Альтком» вже не треба перемагати у тендерах. Вона будує і реконструює як єдиний виконавець, призначений державою.
Они становятся победителями тендеров с одним участником на тех объектах, которые требуют немедленного строительства. Когда мы попали во временной цейтнот на теме Євро-2012, то сразу сказали: мы будем сами подбирать подрядчиков. Українська правда, 19 січня 2011 року.
Хоча на ринку є не менш потужні будівельники. Коли журналісти помітили очевидну прихильність влади до однієї компанії, Борис Колесніков, віце-прем'єр, який опікується Євро-2012, сказав, що сам вирішуватиме, що і кому давати.
Якщо Борис Колесніков шукав собі структуру, яка б точно збудувала львівський стадіон, він міг звернутися, окрім Альткому, ще до кількох компаній. Наприклад, можна назвати Мостобуд, Золоті Ворота, Альтіс Холдінг, Основа Солсів. Це теж великі потужні структури будівельні, але до них навіть ніхто не звернувся. Тобто Колесніков відразу вирішив, що це буде точно Альтком.
Чому? Неважко здогадатися, що компанія давня і прописана вона у Донецьку. Представництва у Києві немає. Ось сайт Альткому. Бачимо, що до цієї фінансово-промислової групи входить 9 фірм. Серед них компанії, які будують дороги, аеропорти, житло. Також є фірма, яка займається вантажними перевезеннями, кар'єр на Донеччині, цементний завод та порт у Керчі. 2008 року компанія «Альтком» стала власником найбільшого автопарку для будівництва доріг в Україні. Може, вже тоді вона знала, що стане єдиним виконавцем до Євро-2012.
Коли вони запросили нас, будучи, коли ми були в Донецьку, вони запросили на свої будівельні майданчики, показали та техніка, яка є в них. Я трошки був збентежений, бо я розумів, що за тих часів, за того фінансування <clears throat> вони не зможуть отримати таких об'єктів, які б змогли б покрити їх боргові зобов'язання.
Вадим Гуржос двічі керував Укравтодором, державною компанією, відповідальною за українські дороги, у 2005-2006 роках, а потім з 2008 до 2010. Каже, що за його керівництва Альтком не мав якихось преференцій.
Вони досить велику кількість тендерів програвали. І досить велика кількість тендерів, які доставались іншим компаніям. Тобто вони не були одними. В той час, ну, скажімо, за два моїх приходи в Укравтодор, ну, на об'єктах працювало від 20 до 50 компаній різних.
Насправді Альтком треба шукати не в Києві і навіть не в Донецьку. На початку цього року «Українська правда» опублікувала документи, які свідчать: найактивніша у будівництві до Євро-2012 фірма «Шляхове будівництво Альтком» на 56% належить фірмі «Євробалт Лімітед» і на 43% «Сорена Експорт Лімітед». Обидві фірми зареєстровано у Великобританії, але їхні сліди ведуть до Белізу, країни з чи не найбільш надійними у світі за рівнем анонімності офшорами. На британському сайті Company Check з відкритими даними про місцеві компанії знаходимо інформацію про діяльність головного засновника донецького Альткому – фірми «Євробалт Лімітед». Бачимо, що директором фірми записана пані Лана Замба. За час підготовки сюжету нам не вдалося зв'язатися з пані Замбою. Вона вперто скидала наші дзвінки. Можливо, через те, що незадовго до цього вона та її чоловік поспілкувалися з журналістами видання «Київпост». Пікантна деталь – Лана Замба працює вчителькою йоги на Кіпрі і навряд чи є мозком операції зі створення Альткому. За нею має стояти хтось інший. Але хто? Власник або власники фірми, яка отримує багатомільярдні підряди на будівництво об'єктів для Євро-2012, ховаються за офшорами. Дивно якось виходить. Як вийти з цієї незручної навіть для йогів пози?
Вона є лише інструментом, номінальним директором, який фактично нічого не робить для компанії. Вона очолює загалом 23 компанії Великобританії, за що отримує щомісяця 534 долари заробітної плати. Проте вона насправді не має жодних зв'язків з цими компаніями. Чоловік Лани Замби, Київпост, 24 листопада 2011 року.
В Україні групою «Альтком» керує Олександр Тисленко. Він особа не публічна, жодного інтерв'ю до цього моменту не дав. Питаємо про нього у колег. Вони лише додають туману.
Я коли задавав йому відверте питання, що якщо ти один це створив, то, ну, скажімо, ти надзвичайно мудра людина. Ну, він пішов на досить сміливі рішення. І чи пов'язаний, чи не пов'язаний, мені це невідомо. Але навіть якщо і пов'язаний, то я в цьому не вбачаю нічого там поганого.
Він є вихідцем з посілка Октябрьської шахти під Донецьком, де гайсав футбол, скажімо так, на паралельних вулицях з Рінатом Ахметовим. Багато хто вважає, що це саме оцей факт є одним з основних Таких критеріїв, по яким Альтком було обрано для Львівського стадіону, а також для багатьох інших єврофутбольних підрядів.
Невже саме це дозволяє фірмі «Альтком» бути такою сміливою, братися за десятки будівництв та бути впевненою, що їй заплатять? Більше того, у кризові часи купувати дорогу техніку в борг. Навряд чи підтримка в особі інструктора йоги з Кіпру Лани Замби.